Ну а далі до подій, які вчора буквально сколихнули мережу. Парламентарії проголосували за законопроєкт, окремі пункти якого ліквідовують незалежність антикорупційних органів Національного антикорупційного бюро НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. За двісті шістдесят три голоси президент України вже підписав закон того ж дня ввечері. У щоденному зверненні він пояснив, що антикорупційні органи повністю і повноцінно працюватимуть в Україні і далі, але без впливу Росії.
Ну от Transparency International Ukraine повідомляє, що згідно з новими правками до законопроєкту генеральний прокурор отримує можливість забирати справи у НАБУ і передавати їх іншим слідчим органам.
Нагадаємо, що НАБУ було створено в дві тисячі чотирнадцятому році як важливий крок для залучення міжнародної фінансової підтримки України, і фактично його заснування було однією з ключових вимог ем ве еф.
Ну, я думаю, що якраз таки саме час новий закон обговорити з експертом. З нами на зв'язку політолог, голова центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, власне, цей закон, він викликав певний спротив в частині суспільства. Чи справді він несе загрозу антикорупційним органам України?
Я аналізував вчора прийнятий закон, і я побачив там зміну балансу у трикутнику генпрокурор, САП і НАБУ, але це точно не йдеться про ліквідацію цих там антикорупційних органів. Мова йде про запобіжники у разі неефективності справ. І тут як у НАБУ можуть забрати справу, а там є три позиції: або неефективність, або неможливість подальшого опрацювання справи, і третій момент в особливих випадках під час воєнного стану.
Угу.
Або НАБУ навіть можуть передати від інших правоохоронних органів. Тобто у генпрокурора з'являється можливість, навіть фактично ми бачимо розширення підслідності, хоча збільшення, ну, так, залежності. Тобто там палка з двома кінцями. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що все ж таки вчорашній резонанс викликаний навіть більше формою прийняття вказаного законопроекту, ніж змістом, тому що дійсно не пояснено, проаналізувати швидко відповідні норми не було можливості.
Угу.
Угу.
Ну, тому і ми, власне, побачили те, що вчора відбулося. Хоча і вчора у нас був брифінг генпрокурора Руслана Кравченка, він чітко вказав, що нічого там з незалежністю не збирається робити, ні НАБУ, ні САП. Що стосується САП, то приведено законодавство у відповідність до сто тридцять першої прим один статті Конституції України.
Угу.
Що стосується НАБУ, ну, тобто в даному випадку ми просто маємо пам'ятати, хто такий Руслан Кравченко. Це людина, яка свого часу ще в сімнадцятому році виписала підозру екс-президенту Януковичу.
Так, так.
Тому це теж потрібно розуміти. І в цій ситуації, У нас є позиція президента, що антикорупційна вертикаль далі продовжить працювати. Очевидно, що ця тема максимально під контролем наших західних партнерів, оскільки ми знаємо, що це ж фінансування, не лише. І дійсно будемо далі дивитися. Точно станом на зараз прикладних рішень, які б унеможливили незалежну роботу НАБУ і САП, немає. Саме прикладних рішень. Але у генпрокурора дійсно з'являються додаткові важелі для того, щоб підняти дієвість відповідних органів.
Угу. Ну, Володимир Зеленський сказав, що антикорупційні органи мають працювати без впливу Росії. А очільник ес бе у Василь Малюк заявив, що в НАБУ проникла російська агентура. Втім, як саме цей закон допоможе уникнути впливу росіян на роботу НАБУ і САП? Ви як вважаєте?
Ну, цілком очевидно, що генпрокурор проведе аудит тих справ, які зараз відповідно розробляються НАБУ, для того, щоб зрозуміти, де на паузі, наприклад, стоїть, або де навпаки. Ну, тобто тут буде дуже серйозний аналіз. І, відповідно, для того, щоб справи далі рухалися, буде запущено необхідний новий процес згідно з оновленим законодавством. Але, знову ж таки, мова не йде про справи, які вже передані, наприклад, до того ж ВАКС, і вчора про це, знову ж таки, казав сам Руслан Кравченко. Що стосується безпосередньо російської агентури, на жаль, вона присутня в різних наших органах. Ми пам'ятаємо, як навіть очільник ес бе у пан Малюк навіть ловив безпосередньо представників своєї ж служби. Тобто іде зачистка у всіх без виключення органах. І те, що ми побачили численні обшуки позавчора серед НАБУ, там близько вісімдесяти обшуків, очевидно, що дійсно вони були направлені на зачистку російського впливу.
Угу.
І, власне, в ЄС вже відреагували на ситуацію довкола НАБУ і САП, і речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що Брюссель, е, Брюссель занепокоєний останніми кроками України щодо антикорупційних органів. Як ви вважаєте, чи не зашкодить цей закон нашій подальшій євроінтеграції?
Станом на сьогодні нам більше шкодить блок Угорщини, де-факто блок. І ми пам'ятаємо, що е, у нас сьогодні є технічна можливість відкрити абсолютно всі кластери по переговорах.
Угу.
Е, є небезпека, очевидно, десь е, ще притримки кластеру правосуддя, але знову ж таки, якщо будуть додаткові е, якісь параметри, які вказуватимуть на е, десь крок назад у темі антикорупційної реформи. Але станом на зараз, ну, об'єктивно, сьогодні, ну, на жаль, наша антикорупційна вертикаль не може прозвітуватись про великі успіхи. Це не лише стосується НАБУ, ми бачимо, що є проблеми по ВАКСу, є навіть прописано як один із маркерів збільшення кількості суддів ВАКС.
Угу.
Тобто зараз, ну, загалом антикорупційна тематика, вона лишається в фокусі уваги і наших партнерів, і українського суспільства. Хоча, нагадаю слова пані Свириденко, прем'єр-міністра, що часто у нас перебільшена загалом ця проблематика, але це не означає, що не треба її далі боротися.
Угу.
Але питання тут ключове – результат. Тобто всі хочуть бачити результат, а не шоу, не е, там під, під камери, там серіали ці. Мова йде про конкретні вироки по конкретних кейсах.
Ну, згадували вже колись, що це схоже на спортивну риболовлю, <laughs> коли ловлять, показують, роблять шоу, а потім тихенько відпускають.
Так.
Ну, зрозумів.
Ну, давайте тоді ще до одної важливої теми, бо Україна готується до третього раунду переговорів з Росією, які були анонсовані на сьогодні в Стамбулі. Щось вже відомо про порядок денний?
Цілком очевидно, що е, прикладний, прикладний е, трек – це обмін полоненими, те, що дійсно може бути обговорено. Другий момент, те, що неофіційно звучить, безпека інфраструктури. Але цілком зрозуміло, що подальше пропрацювання проєктів меморандумів, з російського боку це проєкт меморандуму, з нашого боку переговорна рамка, які були представлені на другому етапі зустрічі другого червня. Ну, цілком очевидно, що позиції не змінилися, позиції полярні, ну, максимум сторони там обміняються там письмовими коментарями. І це вкотре зафіксує полярність думок.
Угу.
Хоча е, лише питання звільнення наших людей – це вже, е, я думаю, важливий привід е, дійсно проведення е, цих е, перемовин. Ну і плюс ми даємо сигнал нашим партнерам, які зараз посилюють допомогу Україні, що дійсно Україна хоче якнайшвидшого миру. На жаль, Російська Федерація е, займає діаметрально протилежну позицію.
Угу.
А вже відомо, хто приїде від росіян? Знову ці лектори з історії, чи цього разу, разу склад делегації більш представницький очікується?
Наша делегація знову змушена буде чути лекції про шведів, можливо, про Рюриковичів, про те, як Україну створив Ленін і все інше. Та пан Медінський знову очолює делегацію, і це якраз і говорить про те, що підходи росіян не змінились, як і відсутність мандату російської делегації на прийняття якихось рішень.
Mm.
Тобто це просто бутафорія, Але, тим не менш, все рівно, я ж кажу, такі контакти потрібні, щоб в певний момент в майбутньому все-таки вийти на зустріч на високому рівні. Те, що Україна вимагає зараз і раніше вимагала зустріч безпосередньо з російським диктатором Путіним, і відповідно президент Зеленський, там Дональд Трамп, ще хтось, четверта сторона може бути, це може бути Ердоган, це може бути Сі Цзіньпін, ну будь-хто. Головне дійсно зробити цю зустріч на високому рівні. Але ми бачимо, що російська сторона максимум каже про зустріч як фіналізацію якихось домовленостей, а то й часто закидає класичну тезу, нібито там про капітуляцію України.
Ну так.
Ми ж прекрасно розуміємо, що це відмова від такої
Ну да, все.
Угу.
зустрічі як такої.
Зрозуміло, дякуємо вам за дуже важливі уточнення.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог і голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Дякуємо вам.